Вітаю! Мене звати Тимур Абдулін. Я ветеран. Нині я працюю менеджером у Ветеран Хабі у проєкті «Військовий досвід в резюме». Ви навчаєтесь на проєкті «Гра в довгу». В цьому відео поговоримо про шлях ветерана до працівника компанії. Шлях ветеранів та ветеранок до нової цивільної професії нерідко має багато перепон. І чим довше людина перебуває на службі, тим складніше їй може бути орієнтуватися на цивільному ринку праці. До двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року в Україні налічувалося майже півмільйона учасників бойових дій проти російської агресії. Це нове покоління українських ветеранів та ветеранок, чий досвід значно відрізняється від попередніх поколінь. З початком повномасштабної війни Росії до зброї стало ще більше українців. Так чи інакше, війна закінчиться, а ветерани і ветеранки повертатимуться з фронту і шукатимуть цивільну роботу. Якщо у вашій компанії півсотні людей, з великою ймовірністю незабаром до вас спробує працевлаштуватися ветеран або ветеранка. Якщо понад сто, то ветерани вже ваші співробітники. Як роботодавці ветеранів, ми у Ветеран Хабі добре знаємо, що навички наших співробітників, здобуті під час військової служби, можна вдало використовувати в роботі та й повсякденному житті. Під час найму ветеранів ми не звертаємо уваги на вік чи стать, а намагаємося більше дізнатися про людину, познайомитися з нею, її уподобаннями, хобі, кар'єрними планами, амбіціями, активностями та намагаємося розвивати їх через робочі завдання. Ми прагнемо давати співробітнику можливість робити те, в чому він або вона круті, і те, що їм насправді подобається, та допомагаємо поступово зростати. Хто такий ветеран і який його шлях до компанії, пропоную почати з обговорення концепції шляху ветеранів та ветеранок, яку ми з командою Ветеран Хабу розробили за підтримки програми реінтеграції ветеранів та ай рекс, аби структурувати інформацію про те, які життєві етапи проходять захисники та захисниці, повертаючись до цивільного життя. Розуміння цих етапів та процесів допоможе вам як керівникам чи менеджерам побудувати успішну взаємодію з ветеранами, бо ви зможете коректно оцінити, на якому етапі шляху перебуває людина, з якою комунікуєте, наскільки вона реально готова до цивільної роботи та яким є її індивідуальні якості. Отже, почнімо. Загалом, життя будь-якої людини складається з різних епізодів. Якщо говорити про військових, то у них до звичайних життєвих етапів додається ще кілька, пов'язані зі службою. Ми в межах шляху ветерана відокремлюємо п'ять етапів. Перший – початок служби. Другий – служба. Третій – перехід від військової справи до цивільного життя. Четвертий – цивільне життя, п'ятий – вихід на пенсію та старість. Детальний опис концепції шляха ветерана обсягом понад п'ятдесят сторінок ви можете знайти на сайті Ветеран Хаб. Як ви бачите, служба є невіддільним етапом життя ветерана, яка впливає на весь подальший цивільний досвід. Ми не категоризуємо життєвий шлях за часовим показником, адже тут немає єдиного правильних термінів. А ще наголошуємо на тому, що елементи кожного з п'яти етапів є умовно послідовними і можуть відбуватися водночас, бо життя в принципі не є лінійним та ідеальним. Із загальною концепцією розібралися. Тепер пропоную більше заглибитись в особливості тих етапів шляху ветерана, з якими ви, найімовірніше, можете стикнутися як роботодавець. Зазвичай ви зустрічаєтесь з ветераном на початку його цивільного життя. На цьому етапі захисники та захисниці повертаються додому, відновлюють родинні та дружні стосунки, займаються оформленням пільг, статусів та інших юридичних важливих документів. Ті, хто не втратив цивільну роботу, можуть на неї повернутися, а ті, хто, на жаль, втратив, роздумують над пошуком нової. І здебільшого часто не мають конкретного уявлення, чим вони хочуть займатися та які позиції очолити. На цьому етапі ветеранам і ветеранкам робота потрібна не більше як спосіб заробітку, а як можливість реалізувати власний потенціал та професійно розвиватися. Тому нерідко вони надають перевагу частковій зайнятості чи підробіткам. Одночасно вони відчувають як потребу зберегти стосунки з побратимами та посестрами, залишаючись причетними до життя власного підрозділу, так і почати спілкуватись із цивільним оточенням. Це складний етап, бо нерідко пов'язаний з необхідністю приймати багато дрібних та масштабних рішень, які глобально вплинуть на майбутнє. Тому ви, як роботодавець чи колега, можете помічати, як надто різко зміна навколишнього середовища спричиняє у ветерана роздуми над поверненням до служби. Це нормально. Так проходить адаптація. Не менш важливим етапом в інтеграції ветеранів та ветеранок до цивільного життя є потреба піклуватись про себе, турбота про власне здоров'я. Його відновлення стає основним пріоритетом. І на цьому етапі ви теж можете підтримати такого ветерана-колегу, особливо, якщо це працівник, який до служби працював у вас, і тепер після її завершення повертається на своє робоче місце. Вам, як роботодавцю, варто звернути увагу, чи не потрібен працівнику додатковий час, перш ніж братися до виконання робочих обов'язків, для відновлення власного здоров'я. Можливо, йому чи їй важливо пройти медико-соціальну експертну комісію або програму реабілітації, знайти сімейного лікаря, попрацювати з психологом. Також, якщо у вашій компанії є медичне страхування для працівників, повідомте про це ветеранам. Якщо ваша компанія може запропонувати гнучкий, гібридний графік роботи, і захисник має потребу в цьому, тоді варто це попрактикувати, хоча б на перший час. Наступний період ми називаємо етапом віднайдення себе нового. Часто він супроводжується переосмисленням власного військового досвіду, пошуком рішень, як його можна використати у цивільному житті, та перекладом його на мову, зрозумілу і доступну цивільному населенню.
Нерідко цей період супроводжується і тим, що ветерани та ветеранки обирають та проходять профільні навчання, пробують працювати в різних сферах, командах, знаходять собі нові захоплення та хобі. Захисникам та захисницям важливо знайти однодумців і такий колектив, який їх прийме, таке місце роботи, де вони зможуть реалізувати свій потенціал без будь-яких проявів дискримінації. Це не завжди виходить з першого разу. Тому ви, як роботодавець, можете побачити у резюме, що ветеран або ветеранка часто змінювали роботу. Ще один етап – це етап вкорінення. Характеризується тим, що ветерани і ветеранки готові приділяти достатньо часу та уваги власній реалізації, бажанням та захопленням, будуючи довгострокові кар'єрні плани, створюючи коло спілкування серед колег, активно беруть участь у житті компанії та будують свої життєві плани, враховуючи при цьому стратегію та цілі організації, прагнуть кар'єрного зростання і збільшення фінансового доходу. І останнім етапом шляху ветерана, пов'язаний з професійною діяльністю, це вихід на пенсію. Коли ми говоримо про ветеранів та ветеранок, ми здебільшого маємо на увазі не людей старшого віку, які воювали у Другій світовій війні, а тих, хто розпочав військову службу в українських силах оборони у дві тисячі чотирнадцятому році чи після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Для більшості з них зміна цивільного життя, а разом з ним цивільної роботи в офісах, ай ті-сфері, креативних індустріях чи на державних підприємствах, на будні польового життя в армії чи флоту, була свідомим вибором. Це про бажання оберігати найцінніше – рідну землю та родину, відстоювати свободу, власну історію, культуру, цінності. І це гідно поваги. Які сильні сторони ветерана і який його військовий досвід? Режисери нерідко транслюють перебування в армії як даремно згаяний час, втрату професійних компетенцій та вимушену необхідність, яка в цілому не приносить нічого хорошого в життя людини. Проте реальність інша. І час, який ветерани та ветеранки провели на службі, це не перерва у професійній діяльності, а можливість набути новий унікальний досвід. Адже під час служби військові продовжували працювати над завданнями аналогічним робочим, хоча часто і в набагато складніших умовах, ніж у цивільному житті. Ба більше, є ряд переваг, які мають ветерани у порівнянні з кандидатами без досвіду служби. Під час служби військові опановують знання техніки та управління командами, обліку і збереження майна та організації роботи в надскладних умовах. Вчаться працювати у чітко регламентованих умовах з дотриманням ієрархії, брати на себе відповідальність за екстремальних обставин.
вести за собою команди, швидко приймати рішення і залишатися спокійним, навіть у стресових ситуаціях. Таким чином, знання та навички, які ветерани та ветеранки здобувають під час участі в бойових діях, часто відповідають портрету ідеального співробітника багатьох компаній. Це і вміння зберігати контроль та володіти собою у кризових ситуаціях, і стійкість та витримка в критичних умовах, і відповідальність та вміння працювати відповідно до регламенту, дисциплінованість та чіткість, і прийняття субординації та ієрархії. Погодьтесь, що це досить типовий та базовий набір софт-скілів для будь-яких кандидатів та працівників. Тож виходить, коли ви наймаєте ветерана чи ветеранку, з великою ймовірністю ви берете в команду самостійного менеджера, менеджерку, навіть не на управлінську позицію. А якщо взяти до уваги їхні особливості, хардскіли, як от навички військової справи, вміння надати першу домедичну допомогу, володіти технікою, можливість провести базовий ремонт обладнання за різних обставин та умов, то ви, як роботодавець, отримуєте працівника з унікальним набором компетенцій, який може сильно підсилити поточну команду. Які компанії обиратимуть для працевлаштування ветерани і ветеранки? Існує стереотип, що ветеранам і ветеранкам байдуже де працювати. Головне, аби достойно оплачували роботу. Для частини екс-військових це справді актуально, і фінансове питання є найбільш важливим. Проте, одночасно існує велика спільнота тих, хто хоче будувати кар'єру свідомо, свідомо обирати місце роботи. Є кілька речей та характеристик, за якими ветерани-кандидати оцінюють роботодавців на різних етапах працевлаштування. Можливість реалізувати та розкривати свій потенціал наповну, цінності компанії, які мають збігатися із цінностями пошукача, можливість реалізувати важливу соціально значущу місію. Наприклад, бути залученим до проєктів з підтримки ветеранів, їх близьких чи інших груп українців, що так чи інакше залучені до військової справи. Відсутність будь-яких проявів дискримінації не тільки щодо людей з військовим досвідом, чітко сформована та публічно висвітлена позиція щодо російсько-української війни, без підмінених понять, чітко описаний статус партнерства з країною-агресором, який відповідає реальній ситуації, без завуальованих слів. Це важливо, навіть якщо ви ніколи не співпрацювали з Росією. Також цілком вірогідно, що ветерани і ветеранки надаватимуть перевагу командам, де вже є екс-військові, а для декого це може бути обов'язковою умовою при виборі роботодавця. Тож, як зробити корпоративну культуру компанії більш дружньою до ветеранської спільноти? Тепер поговоримо про корпоративну культуру та як її можна доопрацювати, аби зробити максимально дружною до різних людей, у тому числі ветеранів і ветеранок. Перше, найголовніше, подбайте про створення інклюзивного та дружнього середовища для працівників з різним досвідом. Інклюзивність і різноманітність означає визнавати, цінувати і використовувати відмінності в досвіді та потенціалі, які роблять нас унікальними. Про повагу або підтримку різноманітності компанії може заявити через внесення змін до загальної стратегії компанії, прийняття окремої політики рівності чи політики поваги до різноманіття, закріплення цих положень у кодексі етичної поведінки для працівників. Немає значення, де та як саме було зроблено. Важливо, щоб ці цінності виконували. Кожен член команди на кожному етапі роботи від процесу відбору та найму нових працівників до внутрішніх процесів роботи, до речі, найм ветеранів і ветеранок може стати вашим першим важливим кроком до толерування культури інклюзивності. Скористайтесь цією можливістю. Друге. Надавайте ветеранам можливості для розвитку на рівні з іншими працівниками. Зараз лише нагадаємо, що варто під час адаптації пояснити, як відбувається розвиток всередині компанії. Навіщо? Бо на службі кар'єрний шлях більш зрозумілий. У людини є певні категорії та часові межі, яких вона має дотримуватись, якщо хоче підвищення у званні. У цивільному світі кар'єрний шлях може бути не таким прозорим і більш заплутаним. Тому допоможіть ветеранам окреслити для себе кар'єрний шлях та розкажіть, які можливості вони для цього мають. Наприклад, перейти з одного відділу в інший чи зростати вертикально. Третє. Співпрацюйте з профільними організаціями і ветеранською спільнотою, щоб заохочувати працівників ветеранів бути у ветеранській спільноті. Ви можете зв'язатися з цими організаціями і повідомити, що готові до найму ветеранів та розглядаєте таких кандидатів. У них функціонує ветеранська спільнота, якій це потенційно може бути цікаво, а її учасники можуть перебувати в пошуку роботи. Четверте. Будьте готові піклуватися і про ветеранів, і про їх близьких. Зараз багато компаній, після того, як працівники йдуть на службу, починають дбати про їх сім'ї, допомагають з житлом за кордоном, роботою та збором коштів. У ветеранів розуміння того, що їхня сім'я наразі в безпеці завдяки підтримці працедавця, допоможе сформувати хороше враження про компанію. П'яте. Дякуйте за службу. Це можна робити як по відношенню до конкретно до ваших колег військових, так і в загальному висловлювати визнання і вдячність всім захисникам України. Комунікувати про це можна по-різному. У формі публікацій на інформаційних ресурсах компанії, через організацію відповідних внутрішніх заходів тощо.
Але тут є один важливий момент. Якщо у вашій компанії вже є військові, і ви хочете організувати публічну подяку їм за службу, спершу порадьтесь з ними щодо доцільності такої ідеї та формату проведення. Не всі ветерани чекають чи хочуть публічного визнання. Шосте. Пропонуйте корпоративні знижки ветеранам та їх сім'ям на продукцію або послуги компанії. Це простий спосіб для організації відзначити час і зусилля, які працівники приділяли військовій службі від імені компанії. Сьоме. Запропонуйте цивільній частині команди вивісити прапор України на робочому місці. Багато ветеранів та ветеранок сприймають це як символ гордості за те, що вони чесно служили своїй країні. Залучіть їх до навчання цивільної частини команди щодо того, як правильно поводитися, підіймати, складати та зберігати прапор. Наступне, регулярно проводьте для команди, особливо керівників та менеджерів, освітні заходи щодо взаємодії з різними людьми, у тому числі ветеранами. Дев'яте. Розвивайте внутрішні корпоративні спільноти. Ветеранам та ветеранкам простіше адаптуватись до цивільного життя і корпоративного світу, коли навколо є спільнота людей зі схожими цінностями, і при цьому не обов'язково з військовим досвідом. У свій час це допомогло їм швидко та ефективно увійти в курс військових справ. Тому подумайте про створення системи корпоративних заходів, особливо неформальних, які допоможуть налагодити комунікацію між усіма колегами, додаткові соціальні активності або сімейні заходи в офісі. І останнє. Дотримуйтесь принципів відкритої та доступної комунікації. Наприклад, через впровадження політики відкритих дверей, яка заохочує будь-кого приходити із своїми запитаннями чи проблемами, зокрема захисників. Так ви створите безпечний простір для роботи і розвитку, а ще будете в курсі актуальних проблем колективу. Як можна підготувати команду до найму захисників? З одного боку, може здаватися, що якщо у компанії в цілому інклюзивна та толерантна культура, то про наміри наймати ветеранів і ветеранок додатково повідомляти поточній команді не треба, бо вони мають бути готові співпрацювати з різними людьми. З іншого боку, подібні речі все ж варто проговорювати, аби працівники знали про ваші плани і за потреби підготувалися. Комусь може бути нелегко прийняти людину з тієї групи населення, навколо якої купа міфів, і потрібно давати час адаптуватися, переконатися, що стереотипи – це лише стереотипи, та прийняти військовий досвід колеги просто як один із важливих життєвих досвідів. Далі орієнтуйтесь на запити в команді у цій темі і реагуйте на них у прийнятному та зручному для вас форматі. Наприклад, через разові зустрічі, серію тренінгів, запрошення ветеранів для сесій питання-відповідей тощо. Які конкретні кроки можуть зробити роботодавці для етичного найму ветеранів з інвалідністю? Травми та поранення є одним з природних ризиків участі в війні. На жаль, наслідки цих травм інколи призводять до довготермінових, а часом і незворотних змін в організмі людини. Сьогодні десятки тисяч українських військових зазнають поранень, захищаючи нашу країну, і частина з них житиме решту життя з набутою інвалідністю. Інклюзивність розпочинається не із зручного простору чи правильних формулювань. Це дуже важливо, але не першочергово. Перш за все, інклюзивність, відкритість та дружність – це наше відкрите сприйняття людини. Ваше ставлення до кандидата не має бути зумовлено його чи її інвалідністю. Передусім, кожен із нас є людиною зі своїми рисами, компетенціями і талантами. Фізичні характеристики у кожного із нас різні. Хтось має карі очі, а хтось блакитні. Хтось може підняти тридцять кілограмів, а хтось триста кілограмів. У кожного своя вага, структура та колір волосся. Хтось із нас має інвалідність, а хтось її не має. Ветерани з інвалідністю мають рівні права та можливості, а також рівне ставлення в усіх аспектах працевлаштування, найм, кар'єрне просування, звільнення та будь-які інші зміни. Інклюзивність – це нормалізація та прийняття різного досвіду і можливість для кожного повноцінно працювати, враховуючи індивідуальні потреби. Для більш ефективного та людяного процесу найму ветеранів, які набули інвалідності, перш за все, необхідно оцінити свою поточну культуру та підхід до найму. Як роботодавець, дайте собі відповідь на запитання. Як би ви описали поточну культуру працевлаштування? Чи відкрита вона для людей з інвалідністю? Чи присутня в компанії система адаптації працівників? Чи враховує ця система потреби при адаптації працівників з інвалідністю? Чи можливо інтегрувати до компанії працівника ветерана з її допомогою? Наскільки ви готові забезпечити адаптацію та розвиток працівників? Чи можливості для розвитку працівників з інвалідністю настільки ж високі, як і решти працівників? Як побудова справедливого процесу найму працівників-ветеранів з інвалідністю узгоджується з цілями вашої організації? Як говорити про статус ветерана в колективі? Для одних ветеранів їхній статус є відкритою темою для обговорення, для інших – закритою. Тому найкращим рішенням буде обговорення із самим екс-захисником перед його виходом на роботу, чи він не проти поділитися інформацією з командою про власний військовий досвід. Якщо ж ветеран наразі не готовий ділитися інформацією про свій статус, то не тисніть. Дайте людині можливість самостійно повідомити колектив про участь в бойових діях, коли вона буде готова. Та не фокусуйтесь на цьому у спілкуванні з рештою команди. Створюйте дружні для ветеранів умови у ваших компаніях та спільнотах, бо саме ветерани створювали умови для існування нас. Ви навчаєтесь на проєкті «Гра в довгу». І пам'ятайте, знання – це ваш прибуток.